Ну що, ви вже знялися з змагань?
Позичає риб.
Ходи, ходи, тут вже є.
Ходи, я дам тобі рибку.
<laughs> Якщо не Водний спід змотайся щось. Ти змотався, ну?
О, там вже є і короп. О.
Немає.
Так, живіт тягне. О, о, там бач, ще одна фінділяє.
Там якраз тая манюнька дуже підскакує.
Все? Будьте здорові!
Лариса, бери же ножа і чисть.
Так важити має.
А зря. Зря ви так кажете, Микола Миколаївич. Ви піймали масу задоволення. Ну дайте мені ту бумажку, будь ласка, бо так і.
Мама ноги мочить. Ще туди, щоб було видно.
Що то вода є?
О, да.
Так, що вода є, так?
О.
Нормально, нормально все. Відчувати, відволікатися від того всього.
О, нічого не.
А настрой був, настрой був, да?
Так, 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 ближче до мене. Оп.
А так настроївся, каже, да, таку сітку взяв.
Так, хорошо.
Конечно.
Тільки чуть-чуть сонце не так.
Були, знаєш?
Це вже
Переважте, переважте.
Ну давайте
три п'ятдесят шість, не три п'ятсот шістдесят, а три п'ятдесят шість.
Тут такого немає.
Нема.
три п'ятсот шістдесят.
Ні,
Коля!
Не надо. Не надо, три п'ятсот шістдесят.
три п'ятсот шістдесят, або вчіться зразу важити.
А чого ти такий кіпіш тут?
Ша, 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 ша.
Та ж хоч лодку якусь будете мати.
Судді тут
три п'ятсот вісімдесят.
Чув чи ні?
три п'ятсот шістдесят железно.
три п'ятсот шістдесят.
Так,
Там вже не переважити, бо там вже риба.
Ні, ні, там нормально. Так, нажимай цього, Вітя, отако нажимай. Тепер це діло. О!
Не коропи, ви хочете за своїм потягнути, не треба. Всіх на переважування.
Ну то що, чотириста грам хочете сказати?
Ну а на що, сорок грам вийшло.
А ну нажимай.
А ну, дайте нажимай.
А є
Вот на КГ,
Давайте своїми всіх,
Хто, хто, хто важить?
Хлопці, а в нас є
А що, зараз, а зараз кажуть, що переважування?
Дядя Петя, це да, це мій
Ні, він може бути претендентом на самого старшого учасника, а там будемо бачити по паспорту.
О, о, риба.
Ще Майя злапала.
Ну, а де тая риба, що пускали
Та я менша.
Не здівайтесь над нею.
Над ким над Маєю? Чи над
Це мій сусід, дядя Петь. А можна в общий зачет закинути, ми на одній кладці сиділи.
В пакет кидає, кидає, бо пакет не має ваги. А садок має вагу.
Вони ще не чисті, там ще там хлопець хоче переписати.
Пожалуйста.
Скільки вам?
А ну, що він має?
А ті скільки?
дев'ятсот.
То й менше.
дев'ятсот п'ятнадцять грам. дев'ятсот п'ятнадцять. дев'ятсот п'ятнадцять грам. Бакун.
Клювало на манку, я просто не бачив, що це капець. Ніби риби нема, стадіон.
вісімдесят п'ять грам, так, правильно.
Нічого написано в мене маса задоволення.
Це нормально. Не зловив нічого, маса задоволення.
Паламарчук Ігор Володимирович отсутствує. Крутив вудочки і поїхав додому. Трубчак Анатолій теж. Михайловський Олег Васильович сказав, що каже, я поїду на дівчат. Сергійович щось пробував піймати, але каже, що дівчата лучше клюють, теж розвернувся, поїхав. І Третяк Микола Миколайович пропав безвісти. Не знаю, може
молодець. Ну,
Ні, в мене написано так, пропав без. Він написав пропав. Там нам свій листочок поставив, я пропав.
Це ти сам дописував це все діло?
Ні, ні, він написав на листочку, щоб знали, де він подів.
Ні, ні, це ми вдвоєм підходили і кожну людину запитували. Це є цьому свідок, і він лічно записував зі слів. До
Той каже, я пропав, я
номера підійшли, і там дійсно було написано пропав. А де пропав, чого пропав? Здався. Здався.
Щоб ви знали, хто де подівся.
Де подівся, і де шукати.
Бо- ні, бо ми- Бо ми їх зараз будемо шукати.
Є ще чоловіка сороковий номер, хай би сюди підійшов, хай хай покаже, тоді будемо говорити.
Малявушки, все, до нашої. Хто що з парою? Починається. Все правильно. То це було як?
Так, Антон, Антон, де?
Самі молодші учасники змагань, будь ласка, підійдіть до журі.
Вишемірський Антон. Вишемірський Антон.
Є, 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 є.
Антон, будь ласка, де?
Все одно ти дивишся у вітро, ніби хтось
дві тисячі третій, десятий, десятий.
Щоб не допомагати, щоб судді не засудили.
Самий старший. Як ваше прізвище?
Бакун.
Бакун самий старший? Ну, потім.
Все було хорошо. Це перші змагання, побачимо далі.
Доброго дня, шановні присутні, шановні рибаки, шановні вболівальники. Ми вас всіх радо вітаємо на першому відкритому святі початку рибальського сезону.
Браво!
На святі присутні голова Ради Дунаєвецької районної організації У Т М Р Онищук Олександр Петрович. Представник штабу народного депутата Олександра Гереги Тягор Володимир Миколайович. Секретар... Заступник міського голови Слюсарчик Надія Васильівна. І ми не будемо довго затягувати. І слово для церемонії нагородження передається голові Ради районної організації У Т М Р Онищуку Олександру Петровичу.
Всім, які, які тут знаходяться, знаходяться. Хочу подякувати за колективну працю, яку приложили перед тим, як провести ці змагання. Ну і побажати на, надалі так більше підготовитися і, і нам, і вам, щоб трохи більше були, краще були результати. А зараз я хочу оголосити е, результати сьогоднішнього змагання е, риболовів-любителів нашої організації. Хочу вже декілька слів сказати про організацію. У нас на сьогоднішній день налічується десь п'ятсот сорок два чоловіки мисливці і сто дев'яносто шість рибаків. Організація доволі солідна, якщо на сьогоднішній день брати. І правда, що це перший такий е- конкурс, можна, чи ми, ми організовували ці змагання. В Хмельницьку це вони проводяться кожен рік. Приурочені вони в основному до Дня рибака. Ну а ми вирішили тут при допомозі, суттєвій допомозі і великій організаційній роботі міської ради провести ці змагання, якраз приурочити їх до відкриття рибальського сезону. Які результати сьогоднішнього змагання? Перше місце за підсумками, за зважуванням, перше місце оголошується Заторжинському Олександру Михайловичу, який зловив два кілограми двісті п'ятдесят грамів загальної ваги. Так, хорошо. Друге місце Канонік Вадим Сергійович.
Почекай, Саш, почекай, зараз ми окремо.
Друге місце Канонік Вадим Сергійович, тисяча вісімсот п'ятдесят. Третє місце Годлевська Майя Борисівна, тисяча сімсот дев'яносто. Дальше за, за, саму, біль, за саму більшу виловлену рибу е, нагороді нагороджується Кучерявий Віталій Олегович, саме більше, сімсот п'ятдесят грам. За саме мале, саму маленьку рибу теж такий конкурс у нас був. Паращук Анатолій Григорович, сама менша риба була, яка злетіла на гачок. Далі, самий старший, самий старший на сьогоднішньому, сьогоднішньому змаганні Бакун Петро Андрійович від двадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження. вісімдесят два роки. І самий молодший учасник сьогоднішнього змагання Поганайко Олександр Миколайович. Теж вересень місяць, шістнадцятого вересня дві тисячі четвертого року.
Вітаю всіх переможців, всіх присутніх запрошуємо на концерт і культурну програму, яка буде починатися в три години дня. Нікуди бажано не розходитися, продовжуйте тут відпочивати, слухати концерт і так далі. І думаємо, якщо по, по бажанню ми організуємо ще, ну, щось такий же конкурс, це змагання. Не знаю, які тут претензії до нас, один до другого, які будуть. Це ми все повинні вислухати. І, може, в липні місяці, якраз на День рибака, попробуємо організувати ще такий, такі змагання. Дякую вам за увагу.
Петрович. Слово надається.
До слова запрошується представник штабу Олександра Володимировича Гереги. Прошу.
Шановні любителі рибалки, хочу сьогодні привітати від себе особисто і від народного депутата України Олександра Володимировича Гереги із сьогоднішнім святом. Дійсно, свято, яке збирає людей різних професій, різ, за різними посадами, але от сьогодні і конкурс показав, що всі в одинакових умовах. Але хочу сказати, що Олександр Володимирович Герега дуже любить дітей, спорт, поважає своїх виборців і завжди на спортивно-масові змагання різного роду приходимо з подарунками. І так можна буде нагороджувати, так?
Ще я кілька хвилин займу. Хочу привітати також цим святом. Дійсно, це така була ініціатива наша спільна. Я думаю, що свято вдалося. Бог нам подарував погоду чудову, ну не дуже вдалу рибалку. Я думаю, що на наступний раз буде краще, але це показало тільки нашу фаховість. Але хочу ще одно нагадати вам і всім присутнім про те, що це не просто захід розважальний, а завдяки цьому заходу ми зібрали кошти для допомоги воїнам АТО. Я попрошу, нехай голова товариства оголосить, яку суму було зібрано, і з вашого дозволу ми її передамо саме на ці потреби, які будуть нагальні в, наш, в наших бійцях чи хлопців, які повертаються. Я прошу, назвіть, яка сума зібрана.
дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
Тож я всіх дякую за розуміння. І я думаю, що це дійсно хороший, позитивний такий момент, ще один в нашому е, змаганні. Отже, нагороджується за перше місце Затуржинський Олександр Михайлович. Він виловив два кілограма двісті п'ятдесят грам риби.
Санька!
Друге місце. Канонік Вадим Сергійович виловив один кілограм вісімсот п'ятдесят грам. Третє місце. Наша чудова жінка Годлевська Майя Борисівна виловила один кілограм сімсот дев'яносто грам риби. Третє місце.
Так, даму треба поважати, вам ваша
Вадим, возьми в руку.
Е, наступний цінний подарунок вручається Кучерявому Віталію Олеговичу. Найбільшу рибу він сьогодні виловив сімсот сімдесят грам. Даруємо йому човен. Ну і самий цікавий подарунок, е, приз чи найменування, так? Паращук Анатолій Григорович. Саму меншу рибу вдалося йому дотягти до берега. Вручається йому також цінний подарунок. Номінація «Найменша риба». Ну і, звичайно, най... Так, тридцять сім, да. Найстаршому нашому рибалці і, до речі, досить вдалому і удачливому Бакуну Петру Андрійовичу двадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, четвертого року, так, четвертого року народження. Вручається цінний подарунок «Котушка». Ну і найсамому молодшому Погинайку Олександру Миколайовичу дві тисячі четвертого року народження. Подарунок «Котушка». Ну, я передаю слово заступнику міському, міського голови Надії Олексіївні Слюсарчук.
Кажуть, що, е, кажуть, що хто вміє працювати...
Я прошу, я вибачаюсь, прошу не розходитися, ми, напевно, з вами всі разом сфотографуємося, то далеко не розходьтеся.
Кажуть, що хто вміє працювати, той вміє відпочивати. І навпаки, хто вміє гарно відпочивати, той вміє гарно працювати. Наші люди працьовиті. І отак, як сьогодні всім разом, нам цікавіше разом відпочивати, цікавіше і разом працювати. Тому наша громада має процвітати, бо ми разом, ми єдині. Слава Україні!
Зі святом, зеленими святами вас, з початком рибальського сезону. Святкова програма в нас продовжується. Всім успіхів і гарного настрою.
І запрошуємо знову на п'єдестал тих почесних наших рибаків. Запрошуємо, просимо, швиденько. Займайте свої місця. Попрошу організаторів, рибаків, підійдіть до них ближче, сфотографуйтеся. Хто має...
Підходьте, підходьте на загальну фотографію. Хто приймав участь в перших змаганнях?
Так,
О, судді теж.
Він вчив його лапати. Володька, іди сюди, що ти дивишся?
На ній заграй, ти на ній заграй, своїй дівчині, на-на-на-на, одній єдиній, на-на-на-на.
Вам побавитися, а ми будемо продовжувати.
І нашу святкову програму продовжує вокальна група Залісецького сільського будинку культури. Їдемо на ярмарок.
Йдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й розмови купувати. Йдемо на ярмарок, на ярмарок.
Можуть батьки вам допомогти. З батьками, так.
Там таке місце, що можна було лягти. Давай спочатку. Перше. Голова не варить.
Тебе коханий, він прийде, прийде, ти плакучий милий, де ж ти ходиш, милий, плакучий милий, де ж ти ходиш, милий. Плакучий милий, де ж ти ходиш, милий, у тебе коханий мій зрозумій.
Вдалині за річкою, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край. На-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Це край, де я родилась і живу, і з рідним словом не мій піснями, не побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом.
Віття мої гнуться, до тебе пригнуться, листя опадають, на, на землю лягають. Зелений, зелений куточок, чарівний, чарівний куточок, ой приходь, ой приходь, ой приходь до гаю, зелену чекає, зелений.
Любила не за те, що маєш мила, а за твої очі карі і п'янкі уста. Ей, твої очі карі і п'янкі уста. Ей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно.
Та не знав ти, що від мене не втекти, не
Замести сліди. Тебе я знайду, тебе украду, в ліс темний заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду. Коханий мій, немов землі, бо я прийшла, його знайшла. Як соловей він заспівав. Місяць трави ліг, місяць впав мені до ніг, ти знов від мене втік.